Доброго дня! Рада вас всіх вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо загальний таропрогноз для раків на листопад. Хочу вам нагадати, що ви переглядали ще таропрогнози на свій знак асценденту. Якщо ви не знаєте, який у вас знак зодіаку по асценденту, я в описі до цього відео прикріплю посилання, і ви зможете перейти і вирахувати свій знак зодіаку по асценденту. Це вам надасть змогу більш детально е, розуміти, як буде відбуватись події в вашому житті. І це додаткова інформація до вашого е, основного е, прогнозу по знаку зодіаку. І ще я вам хочу подякувати за підтримку каналу, за ваші лайки, за ваші підписки, а також за ваші коментарі. Ну, давайте розпочнемо наш прогноз. Давайте подивимось сигніфікатор місяця для раків. Яка головна енергія у раків буде присутня в листопаді? Головна енергія для раків. Листопад. О, дев'ятка пентаклів. Ну, у раків все добре зразу. Нам про це розповідає дев'ятка пентаклів. Ви будете отримувати максимальні результати. Це стосується і фінансових справ. З фінансами у вас все буде добре. Дев'ятка пентаклів про здоров'я теж може сказати, що все добре. І це дуже така гарна енергія. Давайте подивимось більш детально, як буде проходити у вас листопад. Можливо, нам карти дадуть якусь пораду або застереження. Давайте. Чого очікувати ракам в листопаді місяці? Що очікувати ракам? Раки будуть <laughs> очікувати, очікувати якогось результату. Можливо, результату стосовно роботи, можливо, якихось коштів. Це очікування, енергія очікування може програтися в будь-якій сфері життя. У кожного по-різному.
Я пригадую, у вас на минулий місяць, по-моєму, теж сім пентаклів падало. Чи це я щось запам'ятувала вже? Ну, хочу сказати про те, що ваші пентаклі, вони взійдуть. І ви отримуєте результат, на що нам натякає дев'ятка пентаклів. Так. Що ще чекає раків в листопаді? Ну, ви, можливо, деякі раки будуть, будуть чекати якісь виплати. Можливо, хтось подавав документи стосовно якоїсь допомоги. А можливо, це якийсь ваш пасивний дохід. Но ви отримуєте допомогу. І карти нам чітко кажуть, що це буде якась матеріальна допомога. А можливо, деякі раки зможуть самі надавати допомогу і будуть допомагати своїм близьким. Але тут ми чітко просліджуємо, що ви, ви вже зробили якісь певні дії і очікуєте вашого результату, очікуєте е, надходжень матеріальних. Так, далі давайте. Що чекати ракам в листопаді місяці? Раки. Трійка жезлів. Раки будуть планувати, можливо, навіть якусь дорогу. Можливо, раки деякі захочуть змінити свою роботу. Але ви вже знаєте, куди ви, куди ви йдете і чого ви хочете, який результат ви хочете отримати. Тому що по трійки е, жезлів це в нас уже, е, в мене є готовий план, я знаю, до чого я йду. І я це отримую. Так. Можливо, декому буде приходити допомога, можливо, з-за кордону. Можливо, хтось очікує якихось е, переказів із-за кордону.
Так, давайте далі подивимось. Які головні енергії будуть присутні в раків в листопаді? Які енергії раків в листопаді? О, туз чаш! Раки, я вас вітаю! Ваше бажання, до якого ви йдете, те, що ви задумали і спланували, у вас чітко все обдумано, ви отримаєте це бажання, ви досягнете цього успіху. А також нам туз кубків може сказати, що деякі раки отримають е, неочікуваний подарунок. А також це шанс, шанс втілити в життя свою ідею. Можливо, у вас народиться якась ідея стосовно е, вашого якогось професійного направлення, яке вам буде приносити кошти. Ну, туз кубків у нас завжди це здійснення бажання. І потрібно скористатись цим шансом. А також туз кубків – це в нас завжди народження, народження ідеї, народження дітей. Ще нам туз кубків це може показати. Молодці, раки. Так, давайте ще подивимось, що чекає раків в листопаді. Десятка жезлів. Ви отримаєте результат, ви дуже задоволені, емоційно переповнені. Можливо, іще по тузу кубків ви будете зустрічатися з людьми, які вам дуже приємні. Можливо, це буде якась навіть і романтична зустріч. Але щось ви дуже себе загрузили, раки. Дуже багато справ. Потрібно відпочити. Нам десятка жезлів каже, перенаправте свою роботу. Делегуйте свої обов'язки своїм колегам. Можливо, це е, у вас в побуті дуже багато дрібних якихось питань буде виникати для вирішення.
Так, ну давайте ще фінальна карта листопада для раків. Фіналізуйте нам листопад для раків. Як закінчиться листопад для раків? Сім мечів. Ну, це у нас завжди карта хитрощів, обману, хитрощів. Можливо, це ви будете е, викривляти ситуацію. Можливо, це ви будете хитрити, щоб дійти до вашого туза кубків. А взагалі-то сім мечів нам може сказати, що контролюйте, контролюйте свої фінанси, що вас, знаєте, ви чекаєте одну суму, а вам приходить менше. Тому що вам начебто доказують, що так воно повинно бути, і вроді і е, аргументують це, але ви знаєте, що це не так, і воно дійсно не так. Е, контролюйте свої фінанси, контролюйте, щоб не вкрали ваші ідеї, а також і матеріальні якісь речі. Остерігайтесь хитрих людей в, в листопаді. Е, також по цій карті раки можуть проходити плітки. Е, знаєте, от то, що за спиною вас можуть щось сказати, щось, якісь пакості робити. Остерігайтесь таких людей, остерігайтесь цих ситуацій, е, різних обманів. Перевіряйте свої кошти, і все буде у вас все одно добре, тому що у нас сигніфікатор місяця – це дев'ятка пентаклів. Раки, з початку місяця ви будете в очікуванні якоїсь допомоги, яку ви отримуєте обов'язково, можливо, на якусь вашу нову справу або нову дорогу. Або, в принципі, ті виплати, які ви чекаєте, можливо, від роботи, від якогось проєкту. І ви їх отримуєте. Але будьте обережні е- і перевіряйте всі ваші, ваші, не знаю, накладні квитанції, не знаю, щоб вас не обманули. Ви будете, ви будете отримувати яке задоволення від спілкування з близькими, а також ваша ідея, ваша справа завершиться так, як ви цього собі планували. Можливо, навіть і не планували так, але вона е, дуже класно закінчиться, тому що, бачите, прям е, у нас з кубка прям вода виливається. Але бережіть своє здоров'я, е, не, не звалюйте на себе непосильну ношу і остерігайтесь е, хитрощів. Але пам'ятайте, що у вас все дев'ять пентаклів. Я вам щиро цього бажаю, щоб у вас завжди були дев'ять пентаклів, незважаючи на от таких хитрих людей. <laughs> Це був таропрогноз для раків на листопад. Не забувайте ставити лайки цьому відео, а також підписуватись на мій канал, хто ще не підписався. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!